Ви, напевно, зараз будете сміятися, але Fortnite – це одна з моїх най-найулюбленіших ігор за весь час існування цієї індустрії і за час мого захоплення геймерською темою. Але попрошу вас не вимикати це відео, якщо вам не подобається ця гра, бо зараз я спробую пояснити, чому у Fortnite сьогодні такий величезний онлайн і чому від цієї королівки тащиться так багато людей по всьому світу. Або більш простими словами, в чому прикол Fortnite. До речі, цей відос в деякому сенсі можна вважати чимось типу огляду. І одразу скажу, що все сказане тут – це моя особиста суб'єктивна думка, і ви, звичайно ж, можете не погоджуватися з нею, але хоча б вислухайте її. Let's go! Усім привіт, з вами Богдандер. І так, мені 20 років і я граю в Fortnite. І чесно сказати, мені це подобається, бо я реально отримую від цього всього задоволення. І я гадаю, що вже треба починати руйнувати стереотипи про те, що Fortnite – це дитяча гра. Я, звичайно ж, не заперечую того факту, що її аудиторія налічує багато представників до 18, до 16 та й навіть до 12 років. Але ж у неї дійсно грає й багато дорослих людей. Та й взагалі я вважаю, що вона підходить абсолютно будь-якому віку та гендеру. По ній проводять чемпіонати серед кіберспортсменів з великими бюджетами, у неї грають відомі футболісти, медійні персони та відомі бренди створюють колаборації з нею. Та й до того ж вона весела, чорт забирай, і в ній реально приємно проводити час. Так, щось я затягнув зі вступом, вже вкотре варто додати. Час переходити до конкретики. Першим, про що я говоритиму, буде ігролад. І головний його слоган, на мою думку, менше реалізму, більше веселощів. На відміну від інших королівських битв, які намагаються дотримуватися реалізму, навіть якщо вони фантастичні, як той ж Apex Legends, Fortnite, напевно, вже з самого початку інтегрування Battle Royale в ньому позиціонує себе як несерйозна та весела гра. Це вже можна побачити по стилю оформлення персонажів та різних об'єктів. Все воно виконано, як ви всі вже знаєте, в такому мультяшному стилі. І для тих, хто не знав, Fortnite спочатку не був королівкою, а виживачом із зомбаками та можливістю будувати укриття від них. Під час гри предмети та зброю тут ви збираєте не тільки з підлоги та землі, а й зі спеціальних скриньок, що світяться. У них, до речі, окрім більш-менш класичних автоматів, пістолетів ПП, можна знайти, наприклад, спеціальний пістолет з присоскою, за допомогою якого можна притягуватися до різних об'єктів, банку зі світлячками, яка тут за властивостями схожа на коктейль Молотова, або ж вам може пощастити і ви знайдете кишеньковий розлом, який при використанні телепортує вас вгору, щоб ви могли легко втекти від ворога.
Здоров'я ви тут, окрім класичних аптечок, можете відновлювати за допомогою різноманітних фруктів, риб, м'яса або ж спеціальної газованки, спрею чи дезіка, як я його кличу,
Спасибо, ёпта.
багать, які якщо горять, то хілять вас, тощо. Броню ж вашого персонажа поповнюєте ви в основному за допомогою спеціальних блакитних зіль, або можна юзанути таку велику каністру, що розбризкує навколо себе цю саму блакитну рідину, чи з'їсти медузу, яку ви зловили на вудку. Так, тут навіть можна таке. І не забуваємо, що Fortnite – це Battle Royale, де зона вашої гри поступово зменшується, і замість якогось електричного поля за межами зони вас тут коцає фіолетова буря. Що ж до транспорту, то тут, окрім звичайних автівок, можна переміщуватися картою і за допомогою спеціальних куль з присоскою, і на машинці з Rocket League, на якій можна робити ті ж самі трюки, що й в оригінальній грі, і на кабанах, вовках та навіть курках. Або ж прикиньте на літаках, які щоправда то з'являються, то зникають. І ще пам'ятаю, можна було літати на НЛО. Та й до того ж під час гри ви можете займатися різноманітними активностями. Рибалити і при цьому, окрім риби, діставати з води різні предмети та зброю, або ж полювати на тварин, звичайних, з яких випадає м'ясо, що можна юзати як аптечку, так і таких, що світяться фіолетовим чи жовтим, із яких при вбивстві випадає крута за статами зброя. Також ви можете розмовляти з NPC у певних локаціях та купувати у них різні предмети, або ж наймати собі в команду як тіммейта. Коротше, як ви зрозуміли, тут всі аспекти геймплею зроблені максимально нестандартно та унікально, що ідеально доповнює загальний веселий та мультяшний тон гри, який наче каже тобі: веселись, експериментуй, ну і звичайно ж перемагай та займай топ-1. І під час гри ви реально відчуваєте цей загальний вайб ненапрягу та веселощів, до того як вас вбиває з кущів якась криса зі снайперки. До речі, варто наголосити, що раніше у Fortnite був Battle Royale лише з будівництвом, яке типу вважається основною фішкою гри. І комусь він сподобався настільки, що він надрочився будувати Ейфелеву вежу за 5 секунд, коли хтось розпочинає по ньому стріляти, а комусь не зайшов зовсім. І ця людина тупо не юзала його в процесі ігроладу. Особисто я знаходжуся десь посередині, бо нормально будувати я так і не навчився і робив це лише коли було дуже потрібно. Тобто оточував себе стінами, коли треба було похилитися, або ж будував сходи, коли треба було дістатися нагору. Це був мій максимум. У бою будівництво я майже не юзав. Але чому ж я кажу про це в минулому часі? А діло в тому, що в Fortnite нещодавно додали довгоочікуваний режим без будівництва, який назвали нульовою висотою, і доповнили це все додаванням дуже класної механіки паркуру, від якої я реально кайфую, бо обожнюю такі ігри, як Assassin's Creed та Mirror's Edge. Коротше кажучи, з цими нововведеннями я покохав Fortnite заново. До речі, така ось вам порада. Сквадом грати у Fortnite набагато-набагато прикольніше, тому спробуйте її разом зі своїми друзями, бо це, блін, весело. А знаєте, що ще весело? Коли гру часто оновлюють та додають щось нове.
Fortnite із самого початку свого релізу у 2017 році постійно змінюється і розвивається. Мені навіть здається, що вона сто пудів побила якісь рекорди по швидкості реалізації у ній нових механік, зброї та предметів. Коли я почав грати у цю гру, там проходив івент з персонажами Marvel, де додали спеціальний режим, в якому треба битися з іншими гравцями за допомогою зброї, що повторює якусь здібність героя цих коміксів, наприклад, репульсори Залізної людини або Молот Тора. Коли івент закінчився, я перестав грати у Fortnite, та через деякий час знову повернувся і побачив, що у грі змінилася карта та з'явилися летючі тарілки у якості транспорту. Окрім того, як літати, за допомогою них можна було піднімати гравців у повітря та скидувати, щоб вони розбивалися. Або ж те саме можна зробити з вашими тімейтами, щоб вони сіли поряд з вами. І знову я пограв і зробив перерву. Коли я вже вкотре повернувся у гру, вгадайте що? Чергове нововведення. Тепер ви могли керувати великими роботами-мехами та за допомогою них убивати гравців, руйнувати будівлі й транспорт. Ну і оце нещодавно додали паркур та режим без будівництва. І я ж ще не казав про різноманітну зброю, яка з'являється з майже кожним оновленням. Вона може бути такою, яку раніше вже додавали, а потім прибрали, так і абсолютно новою і унікальною. Наприклад, імпульсні гвинтівки, граната, що відкидує вас або ворогів, спеціальний девайс, що випускає вибухонебезпечну жижу, який я називаю кампушкою, сигнальний пістолет, що відображає ваших ворогів крізь стіни на деякий час, і так далі, так далі, так далі. Ну а ще саме у Fortnite є такий прикол, що тут окрім сезонів, як в майже кожній онлайн-грі, що тривають по кілька місяців, є й розділи. І коли у грі наступає новий розділ, мапа повністю змінюється, що дуже освіжає ігролад. При цьому іноді на ній можуть з'являтися цілі локації з попередніх розділів, чисто щоб поностальгувати. До речі, вже зовсім скоро у грі якраз зміниться черговий розділ, хоч пройшло лише 4 сезони. І саме в цей день зміни завжди проходить мега крутий глобальний івент, в якому можуть взяти участь усі гравці в один час по всьому світу. Новий івент буде називатися Fortnite Fracture. Окрім цього, у грі проходять вже не такі глобальні, але при цьому не менш цікаві події. Віртуальні концерти відомих виконавців, наприклад, Тревіса Скотта, ексклюзивні тимчасові режими з унікальною зброєю, як в івенті з Marvel або ж з Зоряними війнами, де ви могли взяти у руки легендарний світловий меч Дарта Вейдера або ж бластер штурмовика та наносити з них шкоду по ворогам. Чи, наприклад, у цьому сезоні додали таку класну механіку, як хром. Якщо ви зараз зайдете у гру, то у спеціальних місцях ви можете знайти таку штуку, як хромова бомба. За допомогою неї ви можете перетворювати себе в згусток хрому та проникати у різні будівлі крізь стіни, швидко переміщуватися, робити double jump та потроху хілити себе. А ще цими бомбами можна обкидувати транспорт та звірів, і вони також будуть повільно хилятися та відновлюватися.
Одним, а точніше трьома словами, дуже крута механіка. І я впевнений, що в новому сезоні додадуть теж щось круте та незвичайне, тому з нетерпінням чекаю на нього. Бо Fortnite як онлайн-гра не стагнує, а постійно додає в себе щось нове. І часто це саме прям кардинальні зміни, від яких спочатку дивуєшся, а вже потім кайфуєш. Через що гра тупо не набридає. І це прекрасно. У Fortnite з більш-менш класичних режимів є перш за все бій з бурею або врятувати світ, в залежності з якої локалізації перекладати на українську, що представляє з себе виживач із зомбаками та будівництвом. Далі у нас йде командна потасовка, яку в принципі можна назвати чимось середнім між батл роялем з будівництвом та дезматчем, де треба набрати більшу кількість кілів, ніж команда суперників. Ну і арена, що представляє з себе батл рояль з ranked системою, де чим більший в тебе ранг, то тим кращі призи ти можеш отримати за матч. Ну це особисто я зрозумів, що воно працює так, бо сам я в нього взагалі ніколи не грав, тому можу помилятися. І саме мене з усіх цих режимів реально вставляє командна потасовка. Я готовий грати в неї вічно, бо там можна дофігільйон раз відроджуватися після смерті і не ловити тільт від того, що вам після максимально тупого зливу треба починати все спочатку. Ну і режим без будівництва теж класний. І окрім всіх цих режимів, у форточці є величезна кількість різноманітних мап та невеличких світів, створених гравцями. Тому з повною впевненістю Fortnite можна називати не якоюсь там звичайною ігрулькою, а цілим метавсесвітом. І саме на нього Марку Цукербергу треба орієнтуватися, а не робити якусь діч, що реально виглядає доволі дивно та примітивно, як на рік свого існування. На просторах Fortnite наявні як більш-менш класичні змагальні режими, типу дезматчу і гангейму, так і цілі мапи на проходження, наприклад, пошук виходу з кімнати або ж якісь невеличкі горор-ігри, чи взагалі гоночні режими, бо у Fortnite доступно багато різного транспорту. Коротше кажучи, уся ця двіжуха з кастомними режимами схожа на те, що ми бачимо у ще одній популярній серед дітей грі з метавсесвітними замашками. Я кажу про Roblox. І ці режими можуть бути як нейтральними, так і присвячені якомусь фільму, серіалу, грі, коміксу. Наприклад, я пам'ятаю, що був режим по анімешці Dragon Ball і мапа з атрибутикою серіалу Доктор Хто. Але це тільки те, що я пам'ятаю. Насправді тут багато тематичних мап. Знайти усі ці режими можна на спеціальній вкладці або ввести унікальний код саме цієї мапи. Ну і звичайно ж ви самі зможете збудувати різні штуки на своєму власному острівці у творчому режимі, типу як в Майнкрафті. І усього цього ви не побачите у конкурентах, бо наскільки я знаю, це фішка саме Фортнайту, яка робить його ще більш унікальним порівняно з усякими там апексами, пубгами та варзонами. Окрім цього, наш улюблений Battle Royale відомий на весь світ своїми масштабними колабораціями.
Ви вже напевно бачили дофіга мемів та відосів з тим, як різні брутальні та серйозні персонажі, типу того ж Кратоса, танцюють якийсь мімімішний чи крінжовий танець у Фортнайті. І це тільки вершина айсбергу, бо у цій грі є дуже та дуже багато скінів персонажів з різних фільмів, серіалів, коміксів, ігор. Особливо тут дуже багато супергероїв видавництва Marvel, серед яких можна виділити мого улюбленого Спайдермена. Ох, як я обожнюю цього персонажа. До речі, у мене на каналі є ціле відео, пов'язане з ним, а точніше з одноіменною грою від Insomniac Games. Посилання на нього тільки що з'явилося у кутку вашого екрана, а також наявне у описі відео. Але щось я відволікся. Так, дійсно, у Fortnite є дуже багато крутих колаборацій і не тільки зі скінами, а й з окремими режимами, завданнями, зброєю, як, наприклад, веб-шутери Людини-Павука чи Світловий меч із Зоряних війн, цілими івентами та великими окремими локаціями на карті, як, наприклад, Gotham City з коміксів DC або Daily Bugle з Marvel. І цей прикол з колабораціями вже доволі давно став фішкою цієї гри. І по факту Fortnite — це не просто гра, а цілий мультивсесвіт, де на одній карті можуть зустрітися Людина-Павук і Бетмен, Лара Крофт і Натан Дрейк, Кратос і Мастер мать його Чіф. І при тому скіни усіх цих персонажів зроблені реально якісно та детально. Так, скоріш за все, для Epic Games ці колаборації коштують недешево, але пофігу, бо від них вони отримують ще більше грошей та 100% виходять в нефіговий плюс. Бо усі ці скіни купують реально багато людей. І майже усі гравці, яких я зустрічаю під час гри, мають недефолтний вигляд. Та й взагалі для розробників та видавця Fortnite — це величезна золота жила. Якщо ви мені не вірите, то згадайте, скільки Epic Games зібрали грошей для допомоги українцям лише за 2 тижні з донатів у Fortnite. А я вам нагадаю, 144 мільйони доларів за 2 тижні. 144 довбаних мільйонів за 2 курва тижні. Було б кумедно, якщо там якась частина грошей прийшла з Ерефії. Коротше кажучи, у цю гру вкидують бабоси дуже багато людей. І якщо ви не масту... Коротше, якщо ви не <clears throat> на косметику, то можете не донатити сюди, бо донат тут не дає вам ніяких переваг в процесі гри. Я вважаю, що Fortnite одна з найбільш лояльних для гравця монетизацій, бо тут немає pay-to-win донату. Чи може майже немає, бо особисто я його взагалі не помічав. За спеціальну ігрову валюту, яку назвали V-баксами, у мене є теорія, що V означає скорочення від Virtual, тут ви можете купити скіни на себе чи на кірку, дельтаплан та ефекти падіння, обгортки на зброю, емоції, ну і цілі набори з усіма цими приколясами. А вже за справжні гривні ви можете купити доступ до цілого PvE режиму Битва з бурею, у якому можна фармити ці самі вебакси. Він, до речі, з самого початку був платним, та й до інтегрування Battle Royale це був основний режим гри. Тобто Fortnite спочатку треба було купляти, і вона не була безкоштовною. Тому тут все ок, що за нього треба платити.
Також ви можете отримувати вібакси через Battle Pass, про який я, звичайно ж, розкажу також, але в наступному блоці. Або ж найбільш легкий спосіб отримати ігрову валюту – просто взяти і задонатити у гру. Простіше простого. Також ви можете купити усі наявні в ігровому магазині предмети для ваших друзів у якості подарунків. Ну і Battle Pass ви також можете подарувати, але вже за гроші, що доволі чесно, я вважаю. Та й загалом у Fortnite добре розвинута соціальна складова, і усі ці донатні предмети ніяк не впливають на ігролад та не дають вам ніяких переваг. І це прекрасно, і це правильно. Цю частину відео можна вважати невеличким доповненням до попередньої. У Fortnite, як і у всіх подібних іграх, є система бойового пропуску, або ж Battle Pass. Тут він є платний і безкоштовний. У безкоштовному ви можете вибити максимум скіни на рюкзачки чи кірки та пару сотень вібаксів. А ось у платному є і скіни, і дельтаплани, і кірки, і обгортки, і емоції, і найбільш головне – вібакси, кількість яких повністю окупає Battle Pass, який коштує 950 вібаксів, та й до того ж ви йдете у плюс, бо загалом з усього бойового пропуску отримаєте 1500 вібаксів. І прикол в тому, що в фортнайтівському Battle Pass можна знайти дійсно круті і цікаві скіни, наприклад, Людину Павука, Дарта Вейдера, Карнажа, Індіану Джонса, так-так, саме його, чи оцього прикольного та стильового кота. Хто любить котів, ставте лайк. Подивимось, скільки нас. Ну і вже кілька сезонів тут такий приколяс, що за кожен рівень у грі ви отримаєте по 5 спеціальних зірочок, за які й треба купувати речі в меню з бойовим пропуском. І це прикольно, бо ви можете спочатку відкрити те, що хочете, а потім вже все інше. А ще більш прикольною штукою в цій грі є кросплей. Косплей? Упс. Кросплей або ж кросплатформена гра у Fortnite – це дуже класна тема, бо у нього ви можете грати і на телефоні, і на планшеті, і на ПК, і на плойсі, і на боксі, і на свічі. І всі гравці з цих платформ можуть грати разом на одному сервері в одній катці. Причому грати нормально, бо у Fortnite на консолях та мобілках наявне зручне керування та пристойна допомога при аїмі. Не така жорстка, як у колді,
What the f*** is this?
а нормально і комфортно як для вас, так і для ваших супротивників. А ще ви можете підключити клаву з мишею до вашої консолі та грати з нею без усяких проблем, бо Epic Games дозволяє вам це робити. Коротше кажучи, Fortnite реально надає можливість людям з різних систем комфортно грати разом, без усяких обмежень.
Отже, головні фішки цієї гри – це весела атмосфера та геймплей, круті оновлення та колаборації, донат без pay to win, цікавий Battle Pass, багато цікавих режимів та кросплей. І все це разом формує доволі фановий мікс, ім'я якому Fortnite. Я хотів, щоб це прозвучало круто, але, здається, тут більш крінжі, ніж пафосу. Ну, вибачайте. Фух, наче всі важливі аспекти зачепив. А може, й не всі, бо ця гра реально велика та масштабна. Ну і весела, звичайно ж. Скільки я вже разів використав цей прикметник? А ви, глядачі та підписники, граєте в Fortnite? Якщо так, то ще одне питання. Граєте без донату чи все ж таки донатите? Особисто я, каюсь, задонатив тільки один раз, щоб купити скін людини-павука з «Додому шляху нема». І ще мені вистачило монеток, щоб купити собі Battle Pass. Це мій максимум. Можливо, я задоначу ще раз, якщо у магазині гри повернеться скін Лари Крофт. Бо, по-перше, я її фанат, а по-друге, він реально крутий. А точніше вони, бо там їх кілька штук. І ще було б прикольно дізнатися, які ваші улюблені режими в форточці. Про свої я вже розповів, якщо ви уважно дивилися це відео. До речі, чи хочете ви бачити ще якісь відео по цій грі на моєму каналі? Наприклад, смішні нарізки найбільш крутих та смішних моментів з каток, коли я граю з кимось. У мене вже виходив подібний контент, але, на жаль, руснявою мовою. Що думаєте про це? Не про русняву мову, а про ідею з відео. Пишіть у коментарях. І ще хочу порадувати усіх тих, хто слідкує за моїм каналом ще з того відео про Spider-Man від Інзомніаків. Можливо, ви вже встигли помітити це по якості звуку. Я нарешті купив собі новий мікрофон, а саме Fifine K669. Бюджетний, але топ за свої гроші варіант. Тепер мій контент став ще більш якісним, і вашим вушкам більше не буде так боляче. Ну а мені вже час прощатися. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та підтримуйте український контент. Якщо ж у вас є зайві гривні, то можете підтримати мене матеріально. Ці гроші я, звичайно ж, витрачу на покращення якості контенту. Дякую вам за перегляд і спробуйте пограти в Fortnite після цього відео. Може, він вам реально зайде.